Українські воїни ліквідували близько п'ятсот російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони знищили тринадцять артилерійських систем, дванадцять бойових броньованих машин, три танки, чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та збили дванадцять безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на шістнадцяте травня такі. Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот шістдесят два танки і сім тисяч триста сорок вісім бойових броньованих машин. Знищено три тисячі сто п'ятдесят артилерійських систем загарбників. На п'ятсот шістдесят дві одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста шістнадцять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сорок вісім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі сімсот тридцять два безпілотних літальних апарати ворога та збили дев'ятсот сімдесят три крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста десять одиниць. Дані уточнюються.